Системи кріплення скляних огороджень, які вони бувають та які ми можемо вам запропонувати як основні. Системи кріплення огороджень можуть бути мінімалістичні точкові, на стойках коротких та високих, а також у затисному профілі. Точкові кріплення між собою можуть відрізнятися зовнішнім виглядом, діаметром, дистанцією, а також системою кріплення. Точкові кріплення в залежності від задачі можуть мати великий або маленький діаметр, дистанцію маленьку або велику, а також мають варіанти бути регульованими в залежності від задач. Від кількості точкових кріплень та їх правильного розташування залежить міцність та надійність скляного огородження. Наша конструкторська команда допоможе вам зробити проєкт скляного огородження міцним та надійним. Система кріплень огороджень у затисному профілі виглядає стильно та сучасно. Затисний профіль для скляних огороджень складається із шини, яка міцно кріпиться до поверхні, всередину якої потім вставляються клиноподібні зажими, які міцно тримають скло. Затисний профіль може ставитися на поверхню зверху або кріпитися до неї із торця.